Всім самий величезний привіт. Ну що ж, бачу, розпочалась акція, розпродаж в Sinsay мінус 30 на різдвяний асортимент за умови покупки мінімум двох товарів з різдвяної колекції. Тобто придбайте будь-які речі, дві, і вам автоматично буде з кожної нараховано по 30% знижки. Акція діє з 15 по 20 грудня або до закінчення товарних запасів. Ну, ходіть подивимося, що в акції, що новеньке. Так, ну що я хочу сказати? Хочу сказати, що на ціннику не стоїть ціна зі знижкою, вам просто треба самому віднімати ціну. 400 гривень, відняти 30%, от 300 гривень виходить ця хатинка. А якщо вас щось цікавить, можете зупинити і порахувати собі той чи інший продукт, товар. Так, ось такий світильник. Скільки він? 169. До речі, я хочу сказати, що навіть деякі різдвяні асортимент, різдвяний асортимент, декор вже навіть є зі знижкою. Бачите, наприклад, все адвент-календар, мішечки подарункові, та вже 149 гривень зі знижкою майже 50%. І ще від цієї ціни 149 вам буде знижка нарахована 30%. Ну, за умови придбання двох речей. Так, це якась новинка, такого подаруночка не було. Він коштує 129 гривень. Ось така коробочка, до речі, можна самому таку коробочку зробити, я вам скажу чесно. Підсвічники по 129 гривень. А дивіться, це як з пряників зроблений, да? <laughs> Ціна його 279 гривень. Також з'явились нові лускунчики. Були трошки інакші, 219 гривень. Так, ось такий набір золотих кульок коштують 279 гривень. Так, ведмедик 119 гривень. Чому тут завжди так голосно грає музика? 119. Так голосно, що просто потрібно перекрикувати. Так, десь загубився від чогось. <laughs> Так, це така табличка. А скільки вона? 69 гривень. Крісмас. Тут дуже чудові іграшки новорічні на ялинку. Дивіться, які цікаві. По 119. Я з цієї миші угораю. <laughs> Так, ну звісно ж, це ж різдвяний, новорічний товар, також знижка 30. Усюди висять ну, ось такі карточки, як сказати правильно, інформативні. Так, тут також зі знижкою все 30%. Хто щось бажав, можна зараз придбати зі знижкою 30%. До речі, хочу сказати, недорого цей набір 129 гривень зараз. 129 гривень, ще знижка 30%. Так, ці лоскунчики були 219 гривень. Дуже багато всілякого дерев'яного декору. Ялинки 219, а ось такі 129. Трішки більші 169. 219 гривень ось такі подарунки. Дерев'яні розмальовані. Так, ось таку теж я маю, купував 69 гривень. Як вони підбирають по кольорах. Чорний з чорним, рожевий з рожевим. Так, ці гноми новинки, вони зараз по, скажу вам, 119, ось ці невеличкі, і великі по трішки більші, 169 гривень. Хочу сказати, що було би дуже цікаво, якщо б ця карусель ще крутилася і грала ще. Але вона просто так буде стояти вам 400 гривень. Дуже багато іграшок новорічних на ялинку 119 гривень. Так, такі хатинки по 279 гривень. А оці нагадують мене, так якби, знаєте, хтось цукром посипав їх. Цікаві такі іграшки зроблені. 119 гривень. Дуже оригінальний Sinsay. І хочу сказати, ще раз наголосити, ціни дійсно не дуже є такі високі, як в інших магазинах. Ну і ще враховуючи, що зараз знижка, це великий бонус. Тут ялинка вже, хтось, мабуть, під ялинкою всидів, готовченько. Бідна ялинка, мені шкода тебе. Досить мила така композиція, ціна 169 гривень. Просто підібрати гарний горщик. До речі, я замітив, що зараз на новорічні наволочки, та й взагалі на наволочки в Юску ще поставили додаткові знижки. Дивіться, 79 гривень і ще плюс 30% буде йти знижка.
129 гривень зі знижкою 60%. Дуже хороша така плотна, груба наволочка на подушку. Ці також зі знижкою 119 гривень і плюс ще 30% знижка. А я, до речі, таку не бачив з Мікі Маусом. Перший раз бачу 119 гривень. Дійсно, у них кожний тиждень чи два новинки з'являються. Ой, це на тортик, да? 169 гривень. Ну і ось ці тарілки, які я вам показував, що я вже придбав, 69 гривень ось ця середня, і ось така трішки більша по 119 гривень. Це скло, різьблене скло, і бачите, яка окантовка золота. Є такі самі, тільки без цієї золотої окантовочки. Ну, вона вже якось дивиться, бачите, дуже просто. Ну, хоча кому як, да? Дуже оригінальна сіль, ну, для солі та для перцю. Дивіться, як круто. Це можна використовувати для солі з трьома дирочками, а це для перцю з двома дірочками. А ціна, зараз вам скажу, скільки ціна, 149 гривень. Підставка для яєць теж така класна штука. До речі, хочу собі таку взяти. Скільки в нас 129 гривень. А яку? Ой, навіть така є, дивіться. І світла є, от не знаю. От деколи зранку, знаєте, чайочок тепленький, гаряченький сирочок, і хочеться яйце. Ну, яйце я варю дійсно так, не доварюю, щоб жовточок був рідкий. Аж розгубився. Ну добре, я подумаю. Я подумаю, чи витрачати мені гроші на це. Так, всі кольори чорні, білі. Великий вибір ось таких різних підставок під гаряче. 69 гривень новорічна. Таку я придбав теж собі, дерев'яна, надзвичайно класна, мені дуже подобається. Ну, є в таких традиційних червоних та зелених кольорах. Ось така також по 99 гривень підставка. Ну, матеріал такий хороший, цупкий. 79 гривень такі зараз коштують чашки. Так, а ця коробка тяжка, я думаю, що вона одна. Давайте відкриємо. 129 гривень. Ну, в принципі, те, що я й думав, як матрьошка. Велика, середня та маленька.
І, до речі, це не дорого, взагалі недорого. 129 гривень за цей набір. Так, ще я знайшов одну коробку. До речі, можна зібрати якийсь подарунок в цю коробочку і подарувати. Також залізна, але вона йде одна, 69 гривень у вигляді ялинки. Подивіться, що робиться на пледах. Тут капець. 279, ну, зі знижкою теж. Оцей самий великий, метр 50 на 2, 719. Дуже гарне поєднання. Червоний зі сніжинками, новорічний, і біла овчинка. Якщо вам треба ось такі банти на ваші штори, буде дуже круто. Так, ось такі в зеленому, це як вільвет і ось таке бордо по 169 гривень. З довгими-довгими ось такими, як вони називаються, стрічками. Так, 129 гривень. Багато різної такої мішурини, як ми кажемо, дощик. Ось такий дощик на 2 метри. Зараз по 19 гривень, ще й можна знижку отримати 30%. Берете дві і вже вам знижка буде 30%. Ось тут навіть позначено. Дощик великий. Гілочки по чому гілочки такі золоті? Дивно. Дивіться, ні на одному нема ціни. Ну, такого я теж собі придбав, але <laughs> 549 гривень зараз зі знижкою можна ще й додаткову знижку отримати, не хоче складатися. Добре. Поставлю вас однаково. Щойно жінка так вибирала, вибирала, я знімав куточку і все ж таки купила. 219 гривень. Якщо би ще щось одне взяти, ще й знижку можна отримати. І, до речі, бачите, воно йде з таким підсвічником, сюди можна поставити LED-свічку. Така ікебана на замороженому вікні буде надзвичайно круто мати вигляд. Далі набори. Набори, дивіться, в чорно-золотому кольорі 279 гривень. А це набір йоршиків. <laughs> Набір йоршиків. Тут скільки, три штучки. Велика, середня і от така мацюпонька там.
Лускунчики, я колись хотів зібрати всіх лускунчиків. Так, ціна 399 гривень. Лускунчики є в юску, гарні, з'явилися в Сінсею. Я так собі ну, не те, що планував, а хотів зібрати. Але як я подивився на ціни, то я зупинився, тому що <laughs> їх дуже багато і вони не з дешевих. Великі, маленькі, середні, великі. Хатинки, дві хатинки 119 гривень. Дивіться, які гарні вази в новорічному дизайні. Так, і я думаю, що вона недорога. Ціна 169 гривень. Ось така ваза. Можна годинами блукати в Сінсею. Набір 129 гривень. Підсвічник у вигляді ялинки на 3 LED свічки. Таблетки. Так, і ціна його 129 гривень. Ну, тішить те, що ще є знижка 30%. Цих ялинок також я не бачив. 119 гривень, 4 іграшки. Ой, а ці взагалі круті. 129 гривень набір такий. Так, ось такі кумедні шкарпетки з гномом, з довгими ніжками. Вони по 129 гривень. Оцей теж мені подобається, кольоровий, надзвичайно хороший, цікавий, але 399 гривень, навіть враховуючи зі знижкою 30%, ну, дорого. Ще за 200 гривень, може, в кінці сезону будуть. Хоча я вже перегорів. А оцей дуже важкий, дуже важкий, чомусь не знаю, чому він важчий від тамтого. І цінника знов немає. Здавалось би, така табличка дерев'яна, їх дуже було багато, залишилась одна, 119 гривень. До речі, вона буде пасувати разом з солдатиками, з лускунчиками. А ну, як вам? Цілий набір бурульок, 6 штук за 119 гривень, ну і плюс ще знижка. Дивіться, яке місто, які будиночки дитині в кімнату поставити. Говорю голосніше, щоб заглушити музику. 169 гривень плюс ще знижка. А ці ведмеді взагалі круті. Подивіться, які вони шикарні. 549 гривень такий ведмедик.
Це ведмедик із Шотландії. Бачите, <laughs> бачите? Шотландський ведмедик. Набір з 4 кульок 119 гривень. Музику перекричати я не можу. Ще зробили голосніше, тому буду з вами прощаватися. Всього-всього вам найкращого і до зустрічі, до нових відео. Всім пока-пока.